У 1982 році для того, щоб якось збурити людей на щось, на нові подвиги в ім'я побудови комунізму, вигадали 1500 років Києва. Вигадали, абсолютно, з пальця висмоктали. Вчені на догоду уряду. Зробили медаль, все, Леонід Ілліч приїхав в Київ, все чудово пройшло, пофарбували Андріївський узвіз, побудували музей Леніна, музей війни, ярмо поставили над Дніпром, все. Оце було зроблено під дату. Минув час, але всі кияни поголовно, діти, школярі, всі знали, що 1500 – це умовно. Ну, умовно, ну, немає документа, щоб було написано от в такому році, такого дня. Умовно взяли так, щоб ще встигнути за Леоніда Ілліча зробити цю медаль. Тільки для цього. І всі решта отримали нагороди, все. Минає час, минає 25 років. Нова влада в Києві починає ворушитися. А слухайте, 1525. Звертається до музею. Музей історії Києва, він каже: шановні, 1500 то вигадано. От 1000 років хрещення, так, це є занотовано, все тут залізно, тут нема. 1000 років хрещення, то так було, правда. А це вигадано умовно. Журналісти почали, давай, зупинили, цить, не було. Минає ще 5 років. При владі опиняються шановані наші провінціали, оці територіальники, знаєте. І минулого року Києву 1530, здіймається галас. Тодішній ваш співрозмовник ще музею історії Києва каже: зупиніться, це дурість, на що ви це робите? Ну, нас зупиняють і з'являються дурниці. На в'їзді в Київ, де стоять величезні 3-метрові літери, 4 літери «Київ», з'являється поруч 1530. А неподалік на тій самій Житомирській трасі колишнє містечко, тепер село Бишів. А Бишів сидить, посміхається і потирає руки, тому що на в'їзді в Бишів написано «Бишів 1506». Бишів старший за Київ на 24 роки. Уявляєте? До чого призводить? Дурість керівництва міста, яке не знає історії Києва. В Києві стоїть повно будинків, які могли б бути віддані під музей історії Києва. Я назву приклад, будь ласка, з сучасних будов. Скло, бетон, панелі, все. Але це будинок колишньої книжкової фабрики «Жовтень» на вулиці Артема, 23. Будь ласка.
Віддайте. Порожні, порожні, абсолютно. Фасади не мають значення. Інтер'єр головний для музею. Далі. Стоїть порожній готель, вже багато років, порожній готель «Красна звізда» колишній, Ярослав Вал 15. Стоять, гуляють абсолютно порожні 5-6 поверхів, нічого там нема, але це стоїть будинок на Ярославому валу в межах міста Ярослава, історичному центрі Києва. На подвір'ї стоїть будинок, який належав родині Сікорських, і Ігор Іванович Сікорський, який побудував там перший гелікоптер, який будував там літаки на тому подвір'ї, живучи в тому будинку. Згодом став містером гелікоптером. На його продукції літають, починаючи від президента Сполучених Штатів і Збройних сил US Army, на тих гелікоптерах літає майже весь світ, містера гелікоптера. А він звідти, з Ярослава Валу 15. Шановні, на другому подвір'ї стоїть будинок, де жила раніше радянська еліта і академіки з меморіальними дошками. Під тим двором розташований бункер, колишній командний пункт протиповітряної оборони Києва, пам'ятка 30-х років ХХ століття. Так от, будь ласка, цілий комплекс сидить, дивіться. І саме місце розташування, і видатні кияни там, і війна, і історія, все, і авіація, все сидить там. Чому ж не дадуть? Ну от спитайте, спитайте тих можновладців, а вони розуміються на таких речах? Хто знає.